Всім привіт, дорогі друзі! Хочу вам показати нове поповнення банкнот України у колекцію. Знайшов ці банкноти всі в обіходу, обіході. Состояние почти прес. Також п'ятсот гривень. Національний банк України дві тисячі шостого року. Також іще п'ятсот гривень нового образця дві тисячі вісімнадцятого року. А ви також, друзі, не забувайте підписатися на канал. Вам то легко, мне это, мне то очень приятно будет. двісті гривень. Леся Українка. Состояние отличное. Есть перегиб малый. Ну, колекцію пойде. дві тисячі сьомого року. Також двадцять гривень. Також нового образця. дві тисячі двадцять першого року. Состояние унц. Прес унц. Ще двадцять гривень. В пресовому состоянии дві тисячі двадцять першого року. А ви не забувайтеся підписати на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустріч. Всім до свидання.